Скільки областей в Україні?
Ну, тут я знаю точно. 24 плюс Автономна Республіка Крим. Крим наш. Крим український.
Добре, Крим, яка це область?
Яка? Що?
Область.
Крим?
Угу.
Та там немає області. Просто Крим, Автономна Республіка Крим.
Добре, а Крим це що таке?
На півострів.
А що таке острови взагалі?
Господи, на відділені частини водою.
Добре, молодець. Бахмут, яка це область?
Донецька була там. Біля Бахмута, зараз кажуть.
Ну, та це зрозуміло, добре. Місто Маріуполь, яка це область?
Донецька.
Це правильна відповідь, супер, добре. Місто Кропивницький, яка це область?
Фу, клас! Кропивницький, Дніпровська.
Добре, де знаходиться Кропивницький?
Чекай, чекай, чекай. Ну, отут.
Захід, схід, центр, північ, південь.
Отут ми їдемо на Донецьк через Кропивницький. Ну, це, може, не знаю, якась Криворізька область. Та ні, це не Кривий Ріг. Ой, Криворізької області взагалі немає. Дніпровська, ні?
А поки Меліса думає, то швиденько підпишись і напиши правильну відповідь в коментарях.
Що, не Дніпропетровськ? Кіровоградська область?
Добре, місто Луцьк.
Частина Луцьк, Волинська.